Депутати міської ради не знають законодавства. Представники «Батьківщини» вимагають у мера позачергової сесії в час, коли обов'язки міського голови виконує їх побратим по партії Владислав Кухар.
Він у відпустці за власний рахунок, але він на роботі.
А його рішення, ну, хто приймає, підписує документи, він чи хтось інший має це робити?
Ну, підписує документи на даний момент секретар міської ради.
Угу. Тобто він просто ходить на роботу, але.
Ну да, він якби в курсі всіх справ, що зараз відбуваються, і ну, якби координує роботу, але по законодавству офіційно він у відпустці.
Горе-депутати зібрали підписи та скликають сесію, на якій мають перевиховувати міського очільника. Звинувачували пана Соколова у недостатній підтримці воїнів АТО та поганій підготовці до опалювального сезону. Тож, ретельно вивчивши повноваження згідно закону про місцеве самоврядування, Владислав Кухар все-таки підписав відповідне розпорядження про скликання позачергової сесії. Попередня дата її проведення – 9 вересня.